Мої шанування на каналі ТVi «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші події, явища та тенденції у правозахисній, правоохоронній сфері, а також у секторі безпеки. Побоїще на столичному Подолі. Більше тридцяти п'яти затриманих, декілька кримінальних справ за статтею хуліганство, службове розслідування ем ве ес і відсторонення на час його проведення командира полку міліцейського спецназу «Беркут» у Києві полковника Олександрова. Усе це наслідок вчорашніх сутичок протестантів і міліції у торгівельному комплексі «Гостинний двір», навколо якого розгорнулася справжня будівельна війна. Як відомо, її спричинило виключення споруди зі списку пам'ятників архітектури України, що перебувають під охороною держави. Після цього приватна компанія «Укрреставрація» захотіла провести реконструкцію будівлі на торгівельно-офісний центр. Громадські активісти у Києві виступають проти. До чого це вже призвело? У нашому короткому сюжеті.
Вони зайшли зранку, попросили всіх вийти.
Зранку вісімнадцятого лютого конфлікт навколо гостинного двору загострився в момент, коли представники забудовника за допомогою міліції витіснили з будівлі сімох активістів громадських організацій і взяли під контроль територію двору. При цьому активістів затримали і доправили до відділку міліції.
На даний момент ми маємо всі дозвільні документи.
За кілька днів до цих подій в інтерв'ю TVi керівник акціонерного товариства «Укрреставрація» уже заявляв, що він подає до міліції заяву про звільнення приміщення.
Я зробив також заяву до правоохоронних органів. Якщо міліція не відреагує, буду звертатися до прокуратури, ну і до Генеральної прокуратури, якщо це потрібно буде, Міністерства внутрішніх справ. Заява про звільнення приміщень, захоплених представниками громадських організацій.
Поки робітники Укрреставрації заварювали вікна і укріплювали свої позиції, активісти оповістили про те, що сталося соратників, і по обіді поруч з історичною пам'яткою зібралося близько сотні молодих людей. За підтримки народних депутатів від «Свободи» і «Батьківщини» вони через вікно потрапили всередину гостинного двору, розібрали тимчасові укріплення і витіснили зсередини будівельників. Після цього до будівлі підтягнувся підрозділ «Беркут». Короткі переговори між сторонами конфлікту ні до чого не призвели. І бійці підрозділу почали очищувати приміщення від активістів.
При цьому мало не вперше в українській історії правоохоронці відверто зневажали правом народних депутатів на недоторканність. Під час сутички бійці «Беркуту» не тільки били і кидали на землю представників «Свободи» і «Батьківщини», але і завантажили одного народного депутата Андрія Міщенка до автозаку.
Гамселить ногами, а потім ховає своїх бандитів. Ви подивіться, що це робиться.
Наступного після сутичок дня, за повідомленнями мас-медіа, міністр внутрішніх справ тимчасово усунув від виконання обов'язків командира столичного полку «Беркут» Володимира Олександрова і ще кількох міліціонерів. Очевидно, це рішення стало наслідком зустрічі міністра з народними депутатами. В міліції так коментують події в центрі столиці.
Приїхали е, співробітники патрульно-постової служби та спецпідрозділу «Беркут», які і втрутились в конфліктну ситуацію, призупинили цей конфлікт і затримали деяких представників громадськості, активістів, які порушили громадський порядок.
Тим часом проти активістів, які брали участь у сутичках, заведено низку кримінальних справ. Дехто з них уже дали свої покази. Позиція забудовника лишається незмінною від моменту, коли він давав це інтерв'ю нашому каналу.
Ось будівля, де була пожежа,
Він звинувачує активістів у завданні збитків його бізнесу і водночас запевняє, що він, як ніхто інший, зацікавлений у збереженні гостинного двору в тому вигляді, до якого так звикли кияни.
кондиціонера. Є подовжувачі, ми зразу звідси забрали. Вона навпаки буде краще і буде довше виглядати краще, ніж зараз це є. Різниці немає, хто зайде робити цю реконструкцію. У, у любого, будь-якого забудовника буде обов'язкова вимога – це збереження фасадів, архітектури максимально, що це можливо. Та більше того, комерційно я зацікавлений це зробити, бо цю будівлю знають саме по її зовнішньому вигляду.
Гості нашої програми сьогодні громадські активісти Сергій Мельниченко, голова організації «Коаліція учасників помаранчевої революції». Мої вітання. А також Сергій Тищенко, активіст громадянського руху «Спільна справа».
Доброго дня.
Вітаю вас.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чому дійшло до настільки, скажімо, брутального протистояння і як ви розцінюєте крок з відсторонення командира Київського полку спецназу «Беркут» Ем Ве Ес?
Річ у тім, що протистояння було, скажімо так, знову ж таки спровоковано безпосередньо міліцією ще вранці, коли е, на місце при, на територію гостинного двору прибули працівники міліції, мотивуючи тим, що начебто там якісь безлади, непорозуміння, затримали сімох наших активістів, доправили до їх, причому не просто, як вони заявляють, що запросили, їх просто силоміць закинули до автозаків і доставили до райвідділку міліції. Це викликало, знову ж таки, обурення, це перш за все.
По-друге, я вже на даний момент навіть не хочу говорити про те, що чому вони це зробили, що це явно була змова, це все про це свідчить забудовника з міліцією. Тобто таким чином забудовник використав правоохоронні органи для того, щоб звільнити територію гостинного двору і завести туди рейдерів. На той час туди зайшло порядка двадцяти чоловік кремезної тілобудови, ті самі люди, які були напередодні якого там дев'ятнадцятого чи якого, минулого разу, коли було рейдерське захоплення, ті самі люди зайшли на територію за рахунок, за допомогою правоохоронних органів, трактором відтягнули звідти автомобіль, який Бригинця народного депутата, який блокував в'їзд на територію гостинного двору.
І дев'ятнадцятого, і після це блокувався.
Зачинили зсередині, заварили повністю всі вікна, всі двері, заклали їх е, мішками з будівельним сміттям, тобто повністю забарикадувались. Це, знову ж таки, викликало як мінімум обурення від громадськості, як максимум, тобто мій громадянський обов'язок після того, як моїх активістів затримали, після того, як пішли на ганебні вчинки, вже тим паче після підпалу. Ніхто не сподівався, що вони на такі дії підуть після проведення підпалу, після того, як згоріло частково будівля, відповідно. Що стосовно відсторонення начальника полку Беркуту Олександрова, я не знаю, чи тільки його, ну, сказано ряд, тому що на той момент керували операцією, керували захопленням і е, тим, щоб затриманням активістів не тільки Олександров, і його заступник, полковник, не пригадую прізвище, і е, полковник міліції, це начальник управління охорони громадського порядку е, Фечук, які керували безпосередньо, тому що я був очевидцем цього. Я знаходився на території гостинного двору в дворі, під час того, як коли штурм відбувався на другому поверсі, зайшло дуже велика кількість, вже було на території двору порядка п'ятдесяти чоловік Беркуту, ще десь пів, півсотні, а то й більше зайшло. Крім того, окремі працівники міліції зайшли. Фечук по радіостанції, це при мені було. Так, перегородити вихід, нікого, крім журналістів, не випускати, всіх треба утримувати. Я проходжу через, от як воно було, проходжу через кордон міліції за, за допомогою посвідчення. Я мав журналістського, пройшов, однак тільки проходжу, думаю, все вже пройшов, чую відразу за спиною окрик Олександрова, оп, ну матом, Мельниченко, його давайте пакуйте. Фечук показує, оцей, цей, давайте. І мене як ластівку до автозаку.
Ви сьогодні були у Подільському райвідділку?
Так, я не е, прийшов туди, річ, тому що перенесли на завтра на тринадцяту годину. У мене допит, дуже велика кількість людей.
В якій справі допит?
Значить, порушено, е, знаєте, я скажу, Захаров всім відомо сказав, що розбереться з цією ситуацією. Кажу, Захарченко, так, е, вибачаюсь, е, що розбереться, пацан сказав, пацан зробив.
Захарченко, міністр внутрішніх справ.
Не словом, а ділом. Розбирається в прямому значенні цього слова. Порушили кримінальні справи. Порушено декілька кримінальних справ, як мінімум одна – це за двісті дев'яносто шостою.
Яких? За яку статтею? Хуліганство?
Так, ну, вони, слідчі взагалі мені не змогли сказати, які саме статті, але, по суті, як мінімум, це одна хуліганство, напевне, що частина друга поки що, а то й буде третя, пов'язана з опором працівникам міліції. Крім того всього, Низка кримінальних справ за фактом заподіяння тілесних ушкоджень, як е, охороні забудовника начебто, так і працівникам міліції. Знову ж таки, це може бути як опір. Я не виключаю той факт, що зроблю перекваліфікацію взагалі на масові заворушення. В принципі, вони можуть це в цій ситуації вчинити. Це є абсурдно по своїй суті, по-перше. По-друге, ну дійсно, якщо взяти об'єктивно, міліція не те, що неправомірно діяла, міліція, я розумію, коли народні депутати просять пройти, міліція спровокувала цим конфлікт, вони повинні були забезпечити можливість доступу їм до приміщення. Міліція не те, що не пускала, протидіяла їм. Після цього, вибачте, якщо активістів, тих людей, які, як журналістів окремо, я вже не говорю, що народного депутата закинули до автозаку, просто людей, які знаходилися на території гостинного двору і їх пакували, вказівка була, ну, затримували, кидали до автозаків, які не брали участі в акції. Якщо сьогодні е, активістка одна Тамара е, знаходилась вчора після е, акції, її було госпіталізовано, в неї забій грудної клітки, в неї забій струс головного мозку, там ціла низка ушкоджень, отруєння сльозогінним газом. Сьогодні в неї день народження вісімнадцятирічне, перспективна художниця, до речі, і вона змушена святкувати свій вранці день народження в лікарні, а після того цілий день в прокуратурі.
Спасибі. Сергію, а чому протистояння дійшло до такої мегасилової стадії?
Ну, я гадаю, напевно, сама кількість е, самих активістів, яка лишалася на вчорашній день, мала. Тому що, наприклад, коли було достатньо народу, вони не намагалися якимось силовим чином чинити е, якийсь опір активістам. Тобто вони фактично зранку, як сказав уже Сергій до мене, вони просто їх запакували, відвезли до райвідділку. Скажімо, по мережі пішов сигнал, що треба збиратися, треба вирішувати це питання. Скажімо так, що вони готувалися до цього, тому що працівники «Беркуту» з'явилися буквально там через десять хвилин після заходу народних депутатів і громадян міста Києва до самого приміщення гостинного двору, коли народні депутати вимагали, щоб працівники міліції надали їм повністю.
Ми все це чули від е, пана Сергія.
То так,
Чому взагалі цей конфлікт дійшов? І якщо це не найвища, скажімо так, силова конфліктна стадія протистояння після пожеж і підпалів, яка буде найвища тоді?
ну, важко сказати, але якщо вже таке відбувається, тобто, напевно, що вже скоро весна, треба будуватися, є якісь певні, напевно, будівельні вимоги до замовника, до забудовника, і вони намагаються таким чином просто якби показати цей конфлікт в такому руслі, що ну от активісти спалили, це сталося так. І, до речі, поки я їхав до вас на передачу, дзвонив Андрій Пастушенко, це один з активістів, який там перебуває вже більше ніж півроку, або навіть з самого початку, да, він перебуває. Пан Ярич, Написав заяву до Подільського РОВС е, про те, що нібито Андрій Пастушенко погрожує йому вбивством. І зараз порушено.
Маєте на увазі керівник компанії «Укрреставрація», який був у нас у сюжеті і переконував і наших глядачів, і нас, я так розумію, вас, тому що вони хочуть провести абсолютно нормальну реставрацію з дотриманням усіх будівельних норм і зовнішнього вигляду споруди.
Так, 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 так. Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І якби от зараз проти громадського активіста, захисника гостинного двору, порушено кримінальну справу за погрозу вбивства, наприклад.
Скажіть, будь ласка, чому ви настільки жорстко ставитеся до реставрації і абсолютно не вірите, скажімо, керівникам Укрреставрації, зокрема тому ж самому пану Яричу, який намагається переконати, що будівля буде збережена у, принаймні у тому вигляді, який, ну, становить якусь цінність архітектури?
Річ, річ у тім, що якби стояло питання реставрації, ніхто цьому не заперечує. А йдеться про реконструкцію.
Абсолютно.
Реконструкція і реставрація – це трішки категорично зовсім протилежні речі.
Реконструкцію, так.
Стосовно реставрації, звісно, ми би це підтримали повною мірою. Однак річ у тім, що передбачає реконструкція за проектом забудовника. По-перше, це надбудова ще одного поверху зверху, що повною мірою, скажімо, міняє концепт самої будівлі.
Масив, так.
По-друге, це способи, яким отримані дозвільна документація, якими було проведено землевідвід, це спосіб, з яким було виведено дану будівлю з реєстру пам'ятників, це спосіб, яким було не включено його в реєстр пам'ятників місцевого значення, знову ж таки, за фактично попередньою змовою з управлінням культурної спадщини К М Д А, які, подаючи до Мінкульту якби клопотання про внесення до реєстру, єдиного реєстру пам'ятників культури місцевого значення в контрактову площу та об'єкти на ній. Однак безпосередньо там тридцять, крім гостинного двору, ще тридцять інших об'єктів, які є пам'ятниками, однак гостинний двір вони не вказали.
тридцять об'єктів, да, на самій площі.
Тобто це просто як будівля яка. На підставі цього Мінкульт дав відповідь про те, що ми не можемо, це не є пам'ятник, тому його і виведено з національного реєстру, і виведено, взагалі видано дозвільну документацію на його реконструкцію, так як це нібито не є пам'яткою.
Фальшування на фальшування.
Але погодьтеся, з іншого боку, я не є фахівцем, але ну, з такої точки зору обивательської, ну, скажімо так, ну, гостинний двір не є наймальовничішою будівлею, будівлею у місті Києві.
Тому він,
Чому найзапекліші сутички довкола неї?
по-перше, він і повинен бути реставрований, в цьому і річ. По-друге, забудовник навіть на то пішло, він навіть проєктну документацію не додав. Будь ласка, надайте проєктну документацію, будь ласка, сядьте за стіл перемовин.
Хоча покажіть її, да.
Можливо, ваш проєкт якоюсь мірою і відповідає тому баченню громадськості, однак цього не відбувається. Чому? Ну, виходить все під ковірні ігри. Я вже не буду говорити, хто стоїть за цією конторою.
Хто?
Е, скажімо так, люди, які мають відношення і до ДУСі,
Державне управління справами адміністрації президента.
так, безпосередньо, керівни, бувшим керівником Укрреставрації є нинішній керівник ДУСі, пан Кравець.
Президента України, абсолютно вірно.
Річ у тім, що викупила дев'яносто один відсоток компанії Укрреставрації кіпрська компанія офшорна.
Яка належить,
Хто за нею стоїть, це вже, це вже окремі моменти, суть дискусії сьогоднішня не в цьому у нас полягає. Ось, йдеться про те, про е, діяльність правоохоронних органів, правомірність застосування ними сили, спецзасобів і незаконного затримання, протиправного затримання активістів. Знаєте, на думку спали слова пісні: «Наша служба є опасна і трудна, і порою, е, як там, не видна».
Не видна.
Так, так, на первый взгляд порою не видна.
Російська.
Так ось, вона ні на первый взгляд, ні на второй, ні на третій, ні на четвертий не видна. Тобто в рамках того, за що ми платимо податки, за те, щоб за правоохоронну діяльність, вибачте, а виходить, що наші податки, які платимо за правоохоронну діяльність, використовують на правокаральну.
щоб їх отримувати.
Сьогодні також з'явилося цікаве повідомлення з посиланням на ухвалу Вищого адміністративного суду, розповсюдила Українська гельсінська спілка з прав людини. Вона повідомила, що Вищий адміністративний суд України, по суті, нібито як зобов'язав про проведення пікетів у місті Києві повідомляти за десять днів. Тобто міська влада може визначати на розсуд органу самоврядування, на розсуд влади Києва, а розсуд влади Києва постановляє, що за десять днів треба повідомляти про пікет або будь-яку якісь мир, мирні мирні
На розсуд органів місцевого самоврядування.
Ну, я можу сказати одне.
збори.
Я не знаю, чим керувався Вищий адміністративний суд, тому що так само там півроку тому на сайті, на офіційній сторінці ВАСО була так само розміщена певна інформація, яка роз'яснювала, роз'яснювала повністю права, подача заявок, все решта. Плюс до всього є рішення Конституційного суду, в якому немає конкретної дати. Місцева влада в нас, на жаль, Київрада, коли останній раз збиралася?
Ну, минулому тижні Київрада збиралася.
Ну, ну, але не, не з тих питань.
Ну і збори Київради так само проходять з бійками, з конфліктом.
І вони і досі немає встановлених якихось чітких межових рамок за там термін, який треба подавати ті заявки.
Вони керуються нормативними правовими актами ще Радянського Союзу.
Заявку можна відправити по факсу за півгодини до самої акції. Виконавча влада має забезпечити правопорядок.
А про що взагалі говорить така ескалація на вулицях Києва? У взаєминах між активістами громадськими, забудовниками або власниками і правоохоронними органами і спецпідрозділом?
Ну, я не знаю, напевно, хтось боїться якогось розголосу. Тим більше, що, наприклад, якщо ми зайшла мова про ці заявки щодо проведення акцій, всього решта, от наскільки мені відомо, громадський активіст, так само захисник Гостинного двору Ігор Луценко подавав безстрокову Тобто подавав безстрокову заявку на проведення е, пікетування щодо забудови гостинного двору двадцять п'ятого дванадцятого дванадцятого. Оновлював цю заявку, тому що вона була ще подана в травні того року. І я не знаю, чому так сталося, що громадських активістів просто витягують за шкірки, тягнуть по РОВД, заставляють їх пої-, ну, писати якісь пояснення, заставляють свідчити проти себе, там, близьких, родичів.
Тут фактично певною мірою стосовно того, що громадських активістів звідти потурнули і що подане відповідне повідомлення. В, в діях безпосередньо працівників міліції, це не говорю про факт затримання, безпосередньо міститься як мінімум склад злочину, передбачено статтею сто сімдесятою Кримінального кодексу, це перешкоджання е, законній діяльності громадських організацій.
Діяльності громадської.
Це стаття триста сорокова Кримінального кодексу України, це незаконне перешкоджання проведенню мітингу, зборів, демонстрацій, вчинене службовою особою або ж із застосуванням фізичного насильства.
Абсолютно вірно.
Це
До речі, перерву. Центр політики правових реформ повідомив, по статистиці за два останні роки в Україні були заборонені судами дев'яносто відсотків мирних зібрань.
дев'яносто відсотків.
Про що це?
Так, я вам з досвіду скажу, у нас фактично, ну я вже не знаю, нашу організацію ми провели скільки заходів, а тільки по забудовах у нас чотириста забудов за вісім років зупинено в місті Києві, понад півтори сотні, напевне, дійсно з сутичками. Однак, що при минулій владі, фактично при Ющенку, хто б що не казав, у нас жодних проблем не було. Забудова незаконно відведено, було акції протестування, рішень, протистояння, рішення відміняли про виділення земельної ділянки. При нинішній владі, ну, взагалі страшно на вулицю вийти. Цим рішенням ВАСУ фактично підтверджено, що, любі друзі, сидіть на кухні і можете шептатись на кухні, і то фактично за відповідним погодженням з начальником ЖЕКу, який повинен вам для того, щоб ви зустрілись попити кави на кухні.
Та вони самі собі противоречать.
Москва, в принципі, вибачте, Путін порівняно з Януковичем нервно курить в сторонки бамбук. Чого? Тому що, ну, вибачте, я розумію, Янукович, у нього якісь особисті там, скажімо, певною мірою сформовані четвертим роком боязнь того, що люди зберуться масово проти нього. І будь-які спроби зібратись людей пресікаються категорично. Чому оце рішення суду ми е, практикували, практикували яким чином? Згідно рішення Конституційного суду е, було передбачено і вказано, що подання відповідного повідомлення повинно бути подано про проведення мирного зібрання не пізніше, як за день, що передує настанню події.
Воно місцеве
От, до тих пір, поки дане питання не врегульовано законодавчим порядком.
не врегульовано місцеве.
Орган місцевого самоврядування завжди ссилалися на рішення там, декрету Совміну.
Ну, тут так само в цій ухвалі Вищого адмінсуду є до тих пір, поки воно не буде законодавчо врегульовано, міська влада може сама встановлювати.
Так. Не буде закону. Так, тоді питання.
Але скажіть, будь ласка, зрозуміло, скажіть, будь ласка, з гостинним двіром що буде? Чому це став такий київський Сталінград? Даруйте, в будівельній сфері, у, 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 у протистоянні забудовників і активістів.
Напевно, дуже ласий шматок.
Поділ не забудовується, центр, це можна збудувати ще два поверхи, мансарду, це засклити. Внутрішній периметр можна просто засваїти, зробити ще там зайві квадратні метри.
Підвал.
Є підвал там ще дуже шикарний на весь гостинний двір.
Що будете робити далі? Дуже коротко.
Знаєте, е, агресивні, не, необґрунтовані агресивні дії забудовника автоматично тягнуть за собою адекватну його агресії відповідь активістів, людей, які виступають за збереження відповідного пам'ятку культури, архітектури тощо.
Призводять
Дякую. Спасибі. Дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на ТVi, далі буде ще цікавіше. До побачення.